Знижки до 45% на міцні напої Тамнаволін, Джура, Далмор та інші.
Якщо наша країна зазнає невдачі, бо не готова змиритися з втратою своїх дітей, бо, і ми повинні бути відвертими, постраждає економічно, бо пріоритети змістяться, наприклад, на виробництво оборонної продукції.
Envoyés partout dans le monde ont entre 18 et 27 ans sur le terrain. Ils sont jeunes, ils viennent de vos communes, ils ont les mêmes aspirations. Ils tiendront dans leur mission s'ils sentent que le pays
Якщо ми не будемо до цього готові, то ми будемо в небезпеці.
Франція повертається до практики добровільного призову до армії. 30 років тому у Парижі відмовилися від цього, оскільки була упевненість у мирі. Про це 27 листопада заявив президент країни Еммануель Макрон. Про це повідомляє Радіо Свобода. За словами Макрона, програма стартує вже наступного літа. Участь у ній буде відкритою для молодих людей віком 18-19 років. Служитимуть вони лише на території Франції, пише Радіо Свобода. Макрон наголосив, що ініціатива має на меті посилити підготовку молоді та оновити збройні сили країни, щоб вони були повноцінними, ефективними та модернізованими.
У цьому непевному світі, де сила переважає право, а війна відбувається у теперішньому часі, наша нація не має права ані на страх, ані на паніку, ані на непідготовленість, ані на розбіжності. Страх, зрештою, ніколи не допомагає уникнути небезпеки. Єдиний спосіб уникнути її – це підготуватися до неї.
Незадовго до цього оголошення у Франції, до цього оголошення, мається на увазі, провели соцопитування, і переважна більшість опитаних, 73%, підтримали запровадження добровільної військової служби. Нова національна служба коштуватиме більше 2 мільярдів євро. І це суто військова та добровільна програма. Початкова мета – набрати 3 тисячі бійців. Але досить чітко сформулював свої причини запровадження Францією добровільного призову начальник штабу армії Фаб'єн Мандон. А він заявив, щоб французи були готові втратити своїх дітей. І це в контексті агресії Російської Федерації.
Якщо наша країна зазнає невдачі, бо не готова змиритися з втратою своїх дітей, бо, і ми повинні бути відвертими, постраждає економічно, бо пріоритети змістяться, наприклад, на виробництво оборонної продукції.
envoyés partout dans le monde ont entre 18 et 27 ans sur le terrain. Ils sont jeunes, ils viennent de vos communes, ils ont les mêmes aspirations. Ils tiendront dans leur mission s'ils sentent que le pays tient avec eux.
Якщо ми не будемо до цього готові, то ми будемо в небезпеці. Але я вірю, що у нас є стійкість.
Elle en est convaincue.
Франція завжди демонструвала свою стійкість у важкі часи.
Et pourtant, pour dissuader
У нас є всі знання, вся економічна та демографічна сила, щоб стримати московський режим від подальших спроб удачі.
le régime de Moscou d'essayer de tenter sa chance plus loin. Ce qu'il nous manque, et c'est là que vous avez un rôle majeur, c'est la force d'âme pour accepter de nous faire mal pour protéger ce que l'on
Чого нам бракує, і саме тут ви маєте зіграти головну роль, так це сили прийняти страждання, щоб захистити те, ким ми є.
Збройні сили є продовженням нації. Жінки та чоловіки, які зараз розгорнуті по всьому світу, віком від 18 до 27 років, перебувають у польових умовах.
Les armées, c'est un extrait de la nation. Les femmes et les hommes qui sont aujourd'hui employés partout dans le monde ont entre 18 et 27 ans sur le terrain.
Вони молоді, вони походять з ваших громад, вони поділяють ті самі прагнення.
Ils sont jeunes,
Вони наполегливо виконуватимуть свою місію, якщо відчуватимуть, що країна підтримує їх.
ils viennent de vos communes, ils ont les mêmes aspirations.
Скидається на те, що у французів справді помалу зникають ілюзії з приводу миру на території ЄС і що війна стає все ближчою. Тепер до наших американських партнерів. Підхід Стіва Віткофа до запропонованого мирного плану щодо України зазнав жорсткої критики з боку кількох республіканців у Конгресі. Про це пише британська газета «Гардіан». Вони наводять реакції республіканців. От, зокрема, цитую, «Цей так званий мирний план має реальні проблеми, і я дуже скептично ставлюся до того, що він призведе до миру». Це заявив сенатор Роджер Вікер, голова комітету Сенату з питань збройних сил від республіканської партії. Ці побоювання загострилися після того, як Стів Віткофф повчав путінських помічників, як поводитися з Трампом. Цитата інша. Для тих, хто виступає проти російського вторгнення і хоче, щоб Україна перемогла як суверенна та демократична країна, очевидно, що Віткофф повністю підтримує росіян. Це написав представник республіканської партії Дон Бейкон на своїй сторінці у мережі X. Йому не можна довіряти ведення цих переговорів, чи зробить російський платний агент менше, ніж він. Його слід звільнити. Це написав Брайан Фіцпатрік, республіканець з Пенсильванії. І додав, що витік інформації є однією із багатьох причин, чому ці безглузді побічні публічні шоу та таємні зустрічі мають припинитися. Сенатор Мітч МакКоннелл припустив, що Трампу, можливо, доведеться знайти нових радників. Віце-президент Джей Ді Венс звинуватив, правда, МакКоннелла у безглуздій атаці. А Дональд Трамп-молодший написав у соціальних мережах, що МакКоннелл просто озлоблений і накинувся на його батька. Американці, які беруть участь у воєнних діях в Україні, також висловлюють розчарування постійним тиском Трампа на Київ. Деякі вважають мирний план, очолюваний Сполученими Штатами, рівносильним зраді. Інша цитата: «Повна нісенітниця та зрада з боку Трампа», сказав один американський ветеран, спецпризначенець, який допомагав навчати та консультувати українських військових. Інший ветеран НАТО, який навчає українських солдатів, сказав, що гроші мотивують уряд Сполучених Штатів, і назвав план жалюгідним. Та й не треба далеко ходити. Ось свіжий допис американського військового і військового інструктора Бреда Кроуфорда, де він обґрунтовує, що Штати просто не дають можливості Україні перемогти.
Як США та НАТО підвели Україну? Бо ось неприємна правда. Якби Сполучені Штати припинили співпрацю завтра, Європі майже нічого не залишилося б, щоб постачати значні кількості. Вся система була побудована на припущенні, що Америка завжди заповнить прогалину, але Америка насправді ніколи не відкривала сховище. Тим часом у США сотні танків «Абрамс» лежать на звалищах, а Україна отримала лише 31. У США тисячі М113, припаркованих на складах, збирають пил, і дешевше перевозити їх за кордон, ніж постійно утримувати. У США є запаси техніки, гармат, літаків F-16 та обладнання, законсервовані по пустелях та складах, спорядження, яке ніколи більше не буде використано американськими військовими. Все це можна було поставити негайно у великих масштабах у 2022 році. Цього не сталося. Натомість Україну повільно годували, достатньо, щоб вижити, і ніколи недостатньо, щоб перемогти. Якби перемога справді була метою, Захід спорожнив би склади, знову відкрив виробничі лінії та затопив би поле бою всім необхідним, щоб зламати російську армію. Ось так виграються війни, ось так рятуються життя, ось так зупиняється вторгнення. Але цього не сталося, і це розкриває справжню стратегію – зберегти Україну живою, але ніколи не дозволяти Україні насправді перемогти.
Що ж, і це підтверджує певною мірою мої найгірші підозри, що виникли з початку 2023 року. Позиція Заходу. Як допомогти Україні у війні так, щоб Росія не програла. І з приходом Дональда Трампа на посаду американського президента це тільки посилилося. Ну, як завжди, перше і останнє слово залишаються в цій ситуації українським військовим, які створюють аргументи і переконують увесь світ, що Україна залишається суб'єктною і стає сильнішою і досвідченішою у війні. Вони символ нашої сили. Але це означає те, що наші військові потребують постійної підтримки щодня. Ми маємо забезпечити усі їхні запити, які спрямовані на захист країни. І ця допомога – найголовніший наш з вами внесок у спільну українську справу. Зокрема, зараз підтримки потребує підрозділ 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, який винищує ворога на Покровському напрямку. Він потребує для виконання завдань пікап. Це Nissan Navara. Його вартість 495 тисяч гривень і понад 300 тисяч ми з вами вже зібрали. А після того, як викупимо цей пікап, ми дообладнаємо його системами РЕБ, щоб захистити хлопців від дронів. Також нагадаю, що серед тих, хто задонатив 200 та більше гривень, ми розіграємо новий 16-й iPhone на 256 гігабайт, який надали благодійники, щоб привернути більше уваги до збору. І чим більше донат, тим більше шансів на виграш. І чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримають добре захищену машину. Долучайтеся до правильної справи та отримуйте шанс на чудовий подарунок.
Тим часом Латвія має на меті розширити сумісність українських озброєнь та інфраструктури до рівня повної сумісності, щоб у потрібний момент була можливість на повну потужність задіяти механізм співпраці. Про це заявила очільниця латвійського МЗС Байба Браже на зустрічі зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою. Також вона назвала пріоритети своєї країни відносно Російської Федерації.
Україна має розуміти, що ми працюємо разом з нею, разом з партнерами по НАТО. Ми збільшуємо операційну сумісність з партнерами по НАТО. І незалежно від того, від рішення, чи буде прийнята Україна в НАТО чи ні, ми вже працюємо, і Україна буде готова, вона матиме цю сумісність операційну, і вона повинна робити все можливе, щоб бути готовою до цього моменту, коли буде прийнято рішення до вступу до НАТО і також до ЄС. Ще одним важливим пріоритетом є впевнитися у тому, що ми, партнери ЄС, НАТО і весь світ, займаємо сильну позицію, що ми інвестуємо в безпеку, в оборону, тому що Росія і всі ризики, пов'язані з погрози з Росією, не зникнуть. Її траєкторія, її наміри Росії не зникнуть, і ми повинні бути певні, що у нас є можливості захистити себе і підтримати Україну у майбутньому. Другий пріоритет – це впевнитися у тому, що Україна може захистити сама себе і також просунеться до ЄС і до НАТО, і що Україна матиме підтримку у всьому світі, і ми будемо представляти інтереси України у Раді безпеці ООН. Наші дипломати вже чекають з нетерпінням на співпрацю з українськими дипломатами. І третім важливим пріоритетом, вони всі пов'язані між собою, і це є послаблення Росії і послаблення її можливості продовжувати війни. Це санкція, їхні доходи з енергетики, з нафтопродуктів, з добрив, палива і також міжнародна ізоляція Росії.